Всім доброго придоброго раночку. Зараз, правда, вже десять годин. Я їду в центр на велику. Ось, бачите, погрузила свій велик. І зараз їду, одіваю шльом і поїду, получу свої посилки. І взяла трошки товару, трошки постою, може, щось продам. Так що поїхали зі мною. Всіх беру своїх підписчиків і гостей свого каналу з собою. Так, друзі, трошки попродала товару. Дивіться, яке в нас сонечко вияснилось гарно дуже. Торгуємо. Дівчата вже всі поубігали, бо вони зранку були тут. А в нас воно роблять тут вроді як базарчик, хитрячок. Прилавки зроблять, не знаю, наскільки це правда. Трактор гудить, риє. <laughs> Так що, а мені принесли довгу баночку. Тут мене знайшли. Ну і трошки то творожку продала, то молочка, та й стою. Так, друзі, їду додому, сльози трохи течуть, бо холодно. Шапка якось крива, ну нічого, доїду. Що я вам хочу сказати? <laughs> Трошки поторгувала, продала кусочок сиру твердого, дві бутилки молока і один творог. Приходили люди, ті, що в неділю в мене скуплялися, благодарили за продукцію, казали, що дуже добрий сир, дуже добра сметана. Ну, в общем, все добре, мені дуже приємно це чути. І оце не знаю, навірно, ось потепліє трошки. Хочу попробувати їздити після обіду у центр. Може, буде торговля. Люди будуть йти з роботи, скуплятися. Треба попробувати. А чого би ні, правда? Так що такі справи. <clears throat> Щось трошки голос у мене сідає. Ну все, їду додому. Небо, звісно, важке, тучі. Ну, доща не обіцяли. Так що погнала я додому. Друзі, ну ось моя розпаковка. Я розпакувала, зняла відео, але прийшов Вадим. Коротше, ми з ним поспорились. Я вже не буду викладати те відео, бо там не цікаво. В общем, отакий вакууматор. Це тут відрізається кульочок, нож такий. Отак ось він тут вакуумірується. Ну, в общем, трошки не те, що я хотіла, звісно. Ну, нічого. Буд... Попробую. Буде работать, буде, а не буде, то то як буде. Ой, щось не фокусується, дьорнула камерою. Дали ось десять пакетиків у подарок тут іде, таких величеньких. Шнур до нього. В общем, побачимо, чи игрушка, чи буде вакуумірувати. Я щось надіялася, що воно Лучше буде виглядати. Ну, в принципі, на такі гроші нормально. Головне, щоб робив. Ну, в общем, попробую, тоді скажу. І, і купила собі термокостюм. Отакий ось, всередині він з велюрчиком таким. Ну, в общем, наділа на мене якраз. Вадим кричав, що він на мене малий, але він на мене якраз, якраз хорошо. Побачимо, чи стоїло його купувати, чи ні. В общем, а чого ми з ним не зійшлися, е, як кажуть, е, цими мненнями своїми. Бо він кричав, що він на мене малий. Але я його наділа, ви потім побачите, я показала вам, що він на мене якраз. По-перше, він же ж одівається під е, низ, під усю одежу. Це я купила, щоб їздити на базар. Хочу попробувати. Може, справді мені не буде так, буде мені комфортніше. Бо це ж сильно потію. Це мене воно прямо не можу, я із себе виводить оце все. А треба ж їздити на базар, треба ж торгувати молочкою. В общем, друзі, отакі справи. Ну, добре. Зараз попробую вакууматор, покажу вам. Так, друзі, ну я ж таки наділа, на мене якраз. Хоч він не виступає, воно сидить.
Обтягнено як.
На мене, так мені під штани, це ж не так ходить. Це ж під штани одівається.
Я розумію, що не так, ну сам обтягнуто геть, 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 геть.
Під кофту. Так воно так і должно бути, це термобільйо.
Все.
Воно должно бути обтянуте. Це, друзі, я купила піддівати на базар. От, хочу, ну, чи, ну, дитина мені сказала, що хорошо, вона собі таке купила, ходила. Понятно, що е, настояще, імпортне, дорогезне, за п'ять тисяч чи більше.
Це дешева синтетика. Все.
Ну, в общем, я купила. Це бабуся мені літом подарувала гроші тисячу, та я оце вирішила собі купити таке термобільйо. Так, сьогодні на вечерю я пообіцяла Вадиму, що я зроблю вареників. І ви знаєте, оце я купила муку в магазині «Своя лінія» е, в цьому, в оптовичку у нас. Дуже хороша мука, п'ять кілограм пакет. Зварила печінки, зварила картошечки, цибульки туди піджарила і буде така начиночка. Ще підсмажу зараз цибульки, щоб поливати зверху. Так що будемо сьогодні смакувати вареничками. Так, і сьогодні мені захотілося, я забула вам сказати, тісто замісити на сироватки. Не заварне, а іменно таке. І ви знаєте, дуже хороша мука, дуже хороша мука. Не та, що в мене була попереді, з той невозможно було тісто замісити. А це така хороша, тримається кучки, дуже хороша і в то же время м'якенька. Так.
То я ставила чайник, думала заварне тісто, а тоді думаю, ні. Я, у мене є свіжа сироватка з неділі, думаю, зроблю на сироватки. Так що таких захотілось пухкеньких мені вареничків. Дивіться, які гарні варенички. За довгий час оце така мука, що приємно з неї ліпить вареники. Ще раз повторюся, я казала, що класна мука. От, наліпила вареничків. Залишилося трошки в мене тіста. Я, мабуть, зжарю трошки пиріжечків, бо Вадим любить пиріжечки. Ну, а це нам вистачить вареників. Дуже класно ліпляться, дуже приємно працювати з цим тістом, з цим борошном. Так, друзі, ну такий спереді буде рисунок. Називається «Паучки». Ну, зараз, може, він трохи не так ще виглядає. От, п'ять таких будуть е, дорожки йти, п'ять паучків. І між ними такі ромбики будуть йти. Я хотіла зробити тільки три посередині, ну потім думаю, та ні, я зроблю по всьому. Тут трошки більше ось з краю. І п'ять ромбиків будуть йти такими стовпчиками вгору. Так що це сьогодні, поки вирахувала ці <laughs> паучки, то я раза чотири чи п'ять розпускала тільки, друзі. Ну, що поробиш? Ну, вже все. Все вирахувала, все порядок. Зараз іду вже купатися, та пора вже відпочивати. Хватить вже в'язати, бо вже багато часу. Воно перелопатила всю літературу по в'язанню, але знайшла в інтернеті. Це я подзвонила до дочки, хотіла другий малюнок, а вона каже: ні, мам, зроби мені ото з такими паучками, як ти мені в'язала попередню жилетку. Каже, вона мені так нравилася, та жилеточка. Ну, в общем, роблю паучки, коли їй нравиться цей рисуночок. Він гарно виглядає так, красиво, як зв'яжеться вже весь. В общем, отаке Ви, витворяю. <laughs> На голові хто зна що сиділа, оце ж в'язала. Ну, вже хватить, вже я сьогодні заморилася. От. Вакууматором я вже вакуумірувала. Хорошо вакуумірує поки що. <laughs> Так що, хто хотів у мене сир, то напишіть, будь ласка, може вам зняти, що в мене є в наліччі. В мене ж зараз в наліччі є твердий сир, є косички сулугуні. Я так думаю, що можна і творог завакуумірувати, і він прекрасно дойде. Так що Масло можу вакуумірувати. Ну, в общем, в общем, із продукції в мене такі, так, ну, така продукція. Твердий сир, сир сулугуні, косічки, тоді масло, ну і творог. Це, що можу я вислати. Кисломолочний сир жирний і нежирний. Якщо напишете мені в коментарях, щоб я завтра зняла вам і показала, ну, саму продукцію, можу це зробити. Так що, якщо вдруг що, то в суботу можна буде відправити. Так, друзі, ну а на сьогодні я з вами, по, по, як кажуть, <laughs> побажаю вам на добраніч, всього самого найкращого. Будьте здорові, тихої, мирної ночі і всього самого найкращого. І до завтра. Пока-пока всім.